Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Сьогодні хочу поговорити про тих людей, без яких нашого підрозділу зараз не існувало. Про тих людей, про яких я згадую кожен раз, коли ми вражаємо ворожу техніку, піхоту, укріпрайони. Про наших саппортів, про наших донаторів. Часто я думаю, чим я можу їм віддячити за їхню підтримку. Звичайно, якомога швидше закінчити війну. Закінчити війну перемогою і почати будувати країну, в якій буде хотітися жити, в яку буде хотітися повернутися. Буду час від часу випускати такі ролики, в яких буду розповідати про наших донаторів, чим саме і коли вони допомогли. Хочу, щоб про них знало якомога більше людей. Таким чином, якоюсь мірою віддячивши їм. Андрій Яковенко, мій другий товариш, з яким я познайомився на Майдані ще за часів Революції Гідності. З перших днів повномасштабної війни, в той час, коли наш підрозділ ще мав недостатньо ресурсів для ефективного виконання бойових завдань, підтримував нас. Задонатив нам на перші дрони, задонатив нам на першу автівку, допомагав в її ремонті, купив електромотоцикл «Сурон», на якому ми виконували бойові завдання в Херсонщині. Подарував свій П В С, прилад нічного бачення, з яким ми виконували перші свої бойові завдання на Херсонському напрямку, тоді ще не маючи такої оптики. Дякую, Андрію. Ми закінчимо цю війну перемогою, поїдемо з тобою в Карпати на змагання, а потім і за кордон. Андрій Нєретін, мій друг, програміст, який залучив дуже велику кількість ай ті-спільноти для підтримки нашого підрозділу. Підтримує нас з першого дня, допомагає нам у закупівлях і пошуку ресурсів на велику кількість радіотехніки та спецобладнання для виконання бойових завдань. Андрію, сподіваюся, коли ми переможемо, ця країна буде такою, в яку буде хотітися повернутися. Андрій Міма та Денис Циганок – талановиті айтішники, які створили сайт лун крапка ю а, а також дуже багато інших ефективних робочих проєктів. Допомагають нам з першого дня, завжди відкликаються на звернення. Андрій Міма нам подарував свій електромотоцикл «Сурон», на якому ми виконували бойові завдання під Херсонщиною. За останній час, наприклад, коли ми почали формувати батальйон БПАК, відкликалися буквально за один день. Треба було купити а, ноутбук для командира батальйону. Ось він на столі. Не знаю, чи там видно, що написано, але, мабуть, купили найпотужніше, що є. Дуже вам дякую. Також є люди, яких я особисто не знаю, але які нас підтримали, представники бізнесу. Влад Корольов та Єгор Левченко. Влад Корольов підтримав нас в Києві. Я знаю, що він сам за кордоном, давно з ним не мав переписки, але завжди відкликався, коли ми втрачали дрони, купував нам інші, щоб ми не втрачали боєздатність і могли продовжувати виконувати свою роботу ефективно. З Єгором Левченко особисто не знайомий, але коли ми вели бої на Запорізькому напрямку і втратили половину всіх своїх дронів за один день, сильно працював ворожий РЕБ, допоміг нам відновити боєздатність.
Не просив ніякого публічного розголосу, не просив ні фотографій, ні вдячності, просто позвонив, запитав, що потрібно, і допоміг, а потім ще придбав нам автівку. Дякую, Влад, дякую, Єгор. Також є люди, які підтримують нас дуже значними сумами, але, але просять не називати їхні імена та фамілії. Наприклад, Пуля та Мазепа. Мені навіть складно сказати, скільки сотень тисяч гривень вони нам задонатили, але дуже багато. Дуже велика кількість обладнання, яку ми маємо, придбана за їхні кошти. Дуже велика кількість автівок, дронів. Я перечислив вісім чоловік. Цих людей набагато більше. Цих людей сотні, тисячі, десятки тисяч, я вже, мабуть, скажу мільйони, які нас підтримали. Я хочу подякувати вам всім, я хочу подякувати кожному із вас. Хочу подякувати кожному українцю, що живе в Україні. Хочу подякувати кожному українцю, що знаходиться за кордоном. Хочу подякувати кожному із наших закордонних друзів. Друзі, без вашої підтримки у нас би не вдалося. Але ми тримаємося. Друзі, щиро вам вдячний за підтримку вчора, за підтримку сьогодні. Вірю в вашу підтримку завтра. Разом ми обов'язково переможемо і побудуємо Україну. Країну, в якій буде хотітися жити, в яку буде хотітися повертатися, в яку прийдуть інвестиції, таку, яку ми собі її уявляємо. А поки що боротьба продовжується. Разом до перемоги. Слава Україні!